Привіт, мене звати Інна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль. В сьогоднішньому відео ми будемо говорити про весільну моду 2023, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Живемо в дуже буремний час. Здавалося, що тема весілля, вона зовсім не на часі. Але, як показує статистика, таки на часі. Багато пар побралося і планує побратися в майбутньому році. І тому тема є актуальною, як ніколи, і має бути цікавою не тільки нареченим, а й тим, хто просто хоче подивитися, що ж такого новенького підготували дизайнери у цьому році. На ринку існує велика кількість суконь, з яких можна вибрати на будь-який бюджет, на будь-який смак. І щоб ви, мої любі наречені, не заплутались у цьому всьому різноманітті, я підготувала для вас невеличкий алгоритм, завдяки якому ви швидше знайдете сукню своєї мрії. Перше, визначаємо масштаб події. Це буде невеличке весілля, камерне, це буде святкування середнього формату, чи це буде пишне торжество. Тобто, коли ви знаєте масштаб свята, ви вже розумієте. Бо логічно, що на камерне весілля ви не вдягнете пишну помпезну сукню з двома шарами фатину. Як тільки ви знаєте бюджет, ви знаєте бюджет весілля, ви знаєте, скільки виділити з цього бюджету на сукню. Наступне. Оберіть стиль весілля. Тобто, сукня має пасувати не тільки вам безпосередньо, але й вашому святу. Якщо у вас більш консервативне, таке традиційне весілля, то й сукня має бути відповідною, класичною, в мінімалістичному стилі. А якщо свято більш молодіжне, драйвове, то консервативна сукня тут якось буде не вписуватись. Наступне, знання особливостей вашої фігури допоможе швидше вам знайти сукню мрії. Я зробила таку невеличку графіку, завдяки якій ви зможете побачити, якому типу фігуру яка сукня буде підходити. Звичайно, що це не стопроцентна гарантія, адже ми всі з вами різні, у нас різні фігури і наші індивідуальні особливості, на те й вони індивідуальні, аби ми їх враховували, тому що ви можете побачити сукню мрії від Вери Вонг, наприклад, а вона вам зовсім не буде пасувати, тому що ви висока і худенька, а сукня більше на, наприклад, низесеньких і більш таких дівчат з формами. Тому, розумієте, тут потрібно враховувати дуже багато різних деталей. І останнє. Накидайте собі в голові або пошукайте на Пінтересті варіанти суконь, які вам подобаються і які б ви хотіли бачити на собі.
Розумієте, така штука, що дівчина під час того, як готується до весілля, вона не зовсім раціонально мислить, і те, що іноді в голові у нас наше очікування і наша реальність – це зовсім різні речі. Тому, аби не виглядати кумедно, неумісно і аби сукня пасувала святу, підготуйте такий невеличкий мудборд, в якому ви будете чітко знати, що, як. А потім подивіться, чи ця сукня мечиться з тим, яка у вас фігура, чи мечиться з вашими індивідуальними особливостями. І просто реально оцініть ситуацію. Тож, я не хочу робити це відео дуже занудним, таким повчальним. Мені здається, що якщо це ваша сукня мрії, то ви її вдягнете і не захочете міряти жодну іншу, тому що ви зрозумієте, що це вона. Давайте я вас більше направлю, розкажу про ті фасони, які були представлені на подіумі в цьому році, які обирають дівчата, що є популярним, які деталі, які акценти можна розставити, які тренди. Тому так, давайте зосередимось на цьому, я дам вам просто такий фокус, куди рухатись. Далі ви справитесь, дівчата, ви справитесь. По-перше, на показах дуже багато мережива. Це додає сукням якоїсь такої помпезності, навіть мінімалістичним сукням додає помпезності. Дизайнери викручуються вже як можуть, пришивають те мереживо і збоку, і знизу, і зсередини, і якимось іншим способом. Тобто мені подобається, що індустрія, вона не стоїть на місці, вона розвивається, і це круто як для нас, для покупців. Сукні в стилі Марії Антуанетти знову в моді, тому не боїмося додавати об'ємних елементів і носити пишні сукні. Пам'ятаю, як я закінчувала школу, це був тотальний антитренд, пишна сукня, ніхто із дівчат не хотів собі таку. А зараз, бачите, все зовсім навпаки, мода така циклічна. І так, мені здається, мені цей тренд заходить, але мені здається, що дизайнерам потрібно подумати над більшою адаптивністю суконь до реального життя, тому що деякі варіанти, які я передивилась, вони просто неносибельні. Зверніть увагу на брючні костюми. Мені здається, що цей тренд закріпився і буде з нами ще дуже довго, тому що це настільки круто виглядає, коли наречений, наречена у брючних костюмах і таке невеличке камерне весілля, особливо в наших реаліях, тому нотуйте собі цей тренд і можна, до речі, до брючного костюму додати якісь елементи, наприклад, напівпрозорі тканини чи об'ємну якусь квітку сюди. Тобто грайтеся, це брючний костюм, це як якась така база, на яку можна накріплювати, додавати, міксувати, те саме пір'я буде класно виглядати. Тому так, це як варіант, і це в тренді. Наступне, що популярне, це сукні з акцентними елементами. Тобто це може бути зовсім спокійна, врівноважена сукня, але може бути якийсь такий яскравий, об'ємний акцент, який привертає на себе всю увагу. Це може бути якийсь бант чи рукавички різних кольорів. На подіумі я бачу дуже велику різноманітність різних елементів, тому просто подивіться, що б імпонувало вам, і додали в свою сукню чи в свій брючний костюм, про який я вже раніше згадувала. Тому так, деталі, акценти вирішують. Звичайно ж таки, класика нікуди від нас не поділась. В тренді мінімалістичні сукні, дуже класичні, можливо, навіть строгі. Мені це імпонує. Я за такий тренд, я за класику, це завжди класне вирішення в будь-якій ситуації. Мені цікаво, як ви вважаєте. Взагалі, пишіть мені в коментарях, що ви думаєте з приводу цих всіх трендів, про які я говорила раніше, про ці всі фасони. Мені буде цікаво з вами обговорити в коментарях. Не забувайте, що я відповідаю на всі коментарі, я все читаю, тому давайте спілкуватись там. Також, дівчатка, хочу звернути вашу увагу на окремі моделі, які не потрібно, просто не потрібно. Навіть якщо у вас суперкрасива фігура, навіть якщо ви супер впевнені в собі, у вас немає ніяких комплексів, будь ласка, не робіть цього. Тому що є поняття етики і є поняття якоїсь моралі. І ця вульгарщина, ту, що я побачила на подіумі, мені б не хотілося, щоб ви таке повторювали. Ось і все. Дякую, що ви підписуєтесь на канал, дякую, що ставите лайки, що ви підтримуєте український контент. Надіюсь, що вам сподобалось це відео, навіть якщо ви і не наречена цього року. І загалом, я надію, що просто воно вам було цікаво і ви провели зі мною кілька хвилин на просторах мережі YouTube, і це круто. Я кожного тижня випускаю нове відео і буду рада вас бачити тут кожного тижня. Тому зустрінемося зовсім скоро у нових відео.